Водолійчики мої, тепер у нас прогноз на 2025 рік. І сьогодні ми з вами заглянемо на загальну тенденцію, тому що я ще планую в 2025-му бути разом з вами. Тож, які двері відкриваються нам в 2025-му для водолія? Видно? Чудово видно. Що ж, двері вже відкриті, але відкриті на половинку. Ну, так як нам на половинку не підходить, двері досить в звичайне життя, там, де ви знаєте все і вся, та є певні темні плями, які варто відкрити для себе, тому що є обмеження внутрішні, які не пропускають вас до чого? Давайте заглянемо ще в оракул. Можливо, він нам підкаже. Чому ні? Ми завжди за підказочки. Краще підказувати. Для того, щоб здійснювалися реальні ваші мрії. І ви молодці, ви довгий час працювали, а тепер час вже закінчувати ті справи, які були закладені в попередні роки. І давайте розглянемо по 12 домам, хто є ви в 2025 році, основний посил. І тут ви є тим, хто вчить, да? Ви вже багато чого пізнали, у вас є досвід, і ви можете, можливо, вам варто ще поділитися своїм досвідом, це по-перше, і по-друге, ну як це не прикро звучить, і пройти певні уроки. Ми всі проходимо певні уроки кожен божий день. Тому тут скоріше мати, знаєте, тут є пустота в дверях, да, яка трохи має темний колір. І, мабуть, ви не все розумієте в моменті, в якому ви проживаєте. Ну що ж, давайте заглянемо, не пропустимо кохання. Угу, перевернута. Чомусь половина карт перевернута. Так і буде. Все під контролем у фінансовому режимі. Все в режимі контроля зароблення грошей, контролю надходження грошей і витрат. Ми господарі свого життя, тому тут ми можемо безперешкодно і спокійним серцем йти далі. Можете одружитися, до речі, такий можливий варіант, який нам готують непередбачувані. Ага. І ось тут починається відкриватися повна картина стосовно, чому нам так жорстко треба контролювати гроші, не тільки через фінансову грамотність, але і через те, що я би дала тобі більше, але ти на це не наважишся.
Чому не наважишся, зараз будемо розглядати. Тому що реально тут буде мова йти і про те, що не тільки роздавати свою мудрість, але й про те, що пройти певні уроки. Реально будуть складатися такі ситуації, ситуації розчарування, що я тут роблю, для чого я тут. І вам їх треба пройти і перемогти. І причому ви, так як це вже вами натоптана стежка, тому ви це зробите з легкістю і навіть швидкістю, тому хвилюватися немає причин, хоча вам дадуть таку дозу сумнівів однозначно. Стосовно людей, деякі люди будуть оточення, да, соціум, вони будуть, можливо, вас не розуміти тільки через те, що люди часто сміються над тим, чого вони не розуміють. І вам прийдеться з ними контактувати і сприймати. Що стосовно роботи. Робота, от бачите, вона все одно вас не радує, все ж таки більше акцент буде в 2025 році на роботі. Там, де вже трохи опостиліло все, і я не бачу моменту, що ви мені там розказуєте, що я буду заробляти гроші, що я можу заробляти більше. Все те саме, нічого, в принципі, такого архі нового я там не знайду. Та є момент, де вам реально треба, давайте, хоча це повішений, і він повішав сам себе, і це трохи відірваність від реального життя, там, де ви зрозумієте, ви маєте зрозуміти, ну, по-перше, за що любити свою роботу, що вона все ж таки вам дає достаток, і, ну, зараз ви скажете, я стільки вкладаю, да, однозначно, але є все одно, от, знаєте, такий поверховий, ментальний такий дискомфорт, там, де немає, скоріше, вогню, є просто, що я мислю логічно, і от логічно я не бачу, а тут ви маєте трохи включити, знаєте, як довіру. Якщо річка тече, то вона буде текти от на даному відрізку ровно в такій швидкості, якій їй будуть надавати. Тому тут є варіант, чи вийдете ви з повішеного, є варіант для того, щоб ви все ж таки діяли, як би вам не хотілося, тому що при ваших починаннях вам будуть надходити ще додаткові бонуси. Да? <laughs> Бонуси, можливості, і ви от зовсім по-іншому будете почувати. Ви тут вже будете говорити, це мої двері, я в них війшов, і, ну, це реально те, чим я можу займатися і чим я буду. І єдине, що вам прийдеться підкоректуватись, підвчитися трохи, і зрозуміло, чому трохи пошатається ваша така самовпевненість. Хоча прийміть все з мудрістю, і це не може не радувати.
Обезціньте свої страхи, є певні такі, ви їх зрозумієте, ви їх побачите, ви просто зрозумієте, що коли я дію, розширяються горизонти, і запитаєте, чому я зразу не відкрив ті двері і не війшов. Ось такі справи. Що стосовно кохання, то реально можемо одружитися. Деяким, вітаю ті, хто одружений, то давайте подивимося, що у нас там з партнерством. То ваш партнер зрозуміє, що не варто з вами боротися за певний якийсь статус або ще щось. І як би діяти? Ні, все ж таки він буде приймати у вас, від вас, приймати боротьбу, да? Не те, що я там вже я з тобою одружений і так далі. Да? Він буде приймати боротьбу, причому залучати вас до неї. І ваша задача, зараз побачимо ще. І врешті-решт він все ж таки зрозуміє, він стане в ступор і зрозуміє. Давайте пораду для вас. Угу, важко. Важко. Ну, тут не варто прям терпіти-терпіти, а треба реально ставити все по місцям, виставляти свої кордони і розказувати, що... А як? Зараз. Угу. Про те, що не забувай, будь ласка, що це не поле битви, нам варто з тобою будувати нашу сімеєчку, да? Можливо, дехто захоче мати діточок, тобто мати ще і, ну, прикрашати своє гніздечко і не входити скоріше в боротьбу, виставляти свої кордони, а вже ж, але не задарювати його собою. Ось так. А тобто тут йде трохи зламний період. Чому? Ну, він вам все одно на користь, але треба буде поговорити все ж таки з партнером і виставити це не справа одного дня, тому просто майте це на увазі. На підсвідомому рівні у нас досить така дуальна ситуація. В чому дуальність? В тому, що і немає такої легкості сприйняття, тому у вас виходить прям як уроки. Да? Прямо якщо сваримось, то сваримось. Якщо мені не хочеться, то мені не хочеться. І ось тут вам треба просто зрозуміти, що життя – це шлях, а не от я прийшов, здобув і от зупинився. Ні, в вашому випадку Ви маєте приглядатися, розглядати варіанти, вчитися цьому. Ось такий посил для вас. Не без пізнання себе, не апробовування себе, тому що тут реально має бути пошук правильних варіантів і дозволяти собі як помилки, так і дозволяти собі просування уперед. Ось так, крутяшно, круто. І ми, врешті-решт, маємо пройти ці двері, відкрити їх, відчинити, пролити світло внутрь того, для чого нам ці двері. Тому гарно, спокійно і натхненного нового 2025 року від вас вподобайки і коментар, а від мене нові розклади.